Для мене цей печінковий торт став просто відкриттям цього року. І якщо ви ще не готували печінковий торт з грибами і плавленим сирком, обов'язково спробуйте, це неймовірно смачно. Готуємо тісто на млинці, в мене один кілограм печінки, бо готую я одразу два торти. Подрібнюємо печінку блендером, додаємо сіль, молоко, борошно, яйця і оливкову олію. Ретельно перемішуємо і смажимо тонкі печінкові млинці. Тортики роблю невеличкі, обрізаю краєчки формою, але нічого не викидаю. Обрізки подрібнюю і відправляю в холодильник, зробимо з них салат. Готуємо начинку, на пательні обсмажуємо гриби зі спеціями, окремо обсмажуємо цибулю, моркву зі спеціями, з'єднуємо гриби, засмажку, додаємо подріблений часник, майонез і плавлений сирок. Добре все перемішуємо, перемазуємо всі млинці цією начинкою, складаємо торт, зверху посипаю тертим відвареними яйцями і зеленню. Це неймовірно смачно і, звісно, після тортика не забуваю про клітковину. Я завжди її п'ю, щоб зайвий жир не відкладався. Тому всім смачного!